Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні розбираю відео Діани Шупікс, вона ж missvong. Відео починається з того, як злегка припухша Діанка біжить зранку по вулиці. Звісно ж, під акомпанемент своїх нових туфелек. Цок-цок-цок. Відчувається, що тепер ці каблуки стануть частиною її особистості. І куди ж вона біжить у таку рань? Правильно, знімати рекламу на косметику, яку їй прислали. І не забула наголосити, що ще не снідала, а вже побігла працювати. Наш маленький трудоголік. Весь цей монолог записала на бігу, як завжди, і без мікрофону. І все, що я реально чую, це цокання, ніби не блогерка біжить, а коняка вирвалась на іподром. Креативна ідея зйомки, яку Діана придумала для косметики, це зняти рілс у кафе, наче вона сидить зранку, фарбується і снідає. Ну, хочу сказати одразу, креативності нуль. Ну, по-перше, якщо ти знімаєш лише косметику, то хіба не можна було вдягтись зручніше? Взути щось інше, щоб не цокало так, що нам, глядачам, аж вуха затуляй. Ти ж знала, що будеш знімати початок влогу. Ну і по-друге, якщо ти вирішила знімати ще й себе, то навіщо вдягнула цей лонслів без білизни? І навіть його не попрасувала. Він просто м'ятий-перем'ятий, виглядає так, ніби його щойно витягли з кошика для прання. Хто замовляє в неї рекламу, для мене це досі загадка. Серйозно. Діана абсолютно не творча і не креативна людина. Їй навіть повторити за кимось важко, не те, що придумати самій. Кожна зйомка для неї – це акт страждання, який вона героїчно переживає на камеру. А результат виходить абсолютно нецікавий, знято аби як, змонтовано ще гірше, а зверху накладена просто музичка. Бо озвучувати відео для Діани, мабуть, завдання космічної складності, судячи з того, скільки в неї склеєк у відео. І що це взагалі за ідея збори в кафе? Пам'ятаю, колись були популярні рілси, де дівчата рекламували косметику на ходу чи в таксі. Ось там ідея була зрозуміла. Настільки я зайнята, настільки я бізнесвумен, живу таке насичене життя, що немає часу сидіти перед дзеркалом, а косметика настільки зручна, що я нафарбувалась на ходу і побігла. А тепер я уявляю, яке рекламне відео вийде у Діани. Нема ні гарного освітлення, наприклад, щоб показати текстуру того ж хайлайтеру, як він мерехтить. Що я буду бачити, як запухша дівчина в м'ятому якомусь светрі сидить у кафе і їсть. Ну і паралельно фарбується. Серйозно? Єдина асоціація, яка в мене виникне, де ця дівчина ночувала і що трапилось у неї в житті, а не думка, якою косметикою вона зараз фарбується. І взагалі, якщо не дивитись відео, ось коли Діанка біжить, а тільки слухати, то наче вона їде у повозці, яку везе кінь. Цок-цок-цок.
Потім дивишся відео, а в кадрі пом'ята як Діана, так і її речі. Коротка спідниця, туфлі, сірий лонслів, більш такий схожий на спортивний, ноги в синцях, і при цьому розмовляє з камерою, перелякано, постійно оглядаючись навколо. Ну просто міська божевільна. Далі кадри, де вона вже їде в маршрутці на свою локацію, мабуть, знімає все підряд, що бачить з вікна. І ладно би проїжджала якусь гарну локацію, наприклад, міський парк або по мосту через річку. Так ні, знімає лише магазини, перехожих, зупинки. Навіщо? Діана, досить знімати чужі обличчя без їх згоди. Фокусуйся на собі. В кафе розповідає щось на фоні міського шуму, бо, звісно ж, нема мікрофону. Але Діану це абсолютно не бентежить. Мабуть, рекламне відео буде теж або за кадровою озвучкою, або ще простіше накладе музику, бо Діана не любить напрягатись. Знову нервово оглядається. І не тільки отак час від часу, а постійно голова то вліво, то вправо. Ну якщо ти доросла жінка вирішила стати блогером, роби це якісно, це праця, і її треба виконувати добросовісно. А ти, Діанка, тільки імітуєш зайнятість, називаючи це контентом. Чого ти оглядаєшся постійно, чого ти боїшся? Якщо дивитись Діану періодично, то цього, звісно, можна не помітити. А от якщо переглядати кожне відео, аналізувати її слова, дії, то стає цілком зрозуміло, що блогерство не її шлях. Просто дядько Самвел почав заробляти гарні гроші на Ютубі, і Діана пішла слідом. Але харизми нуль, хисту нуль, креативної жилки теж немає, тому їй все так важко. Їй важко дається ідеї, бо від себе нічого, все повторює за кимось. Важко дається зйомка, бо вона соромиться, не бачить кадру, не бачить картинки, постійно нервує, переживає. Оця біганина містом з переляканими очима і витягнутою рукою – не блогерство. В кафе Діанка замовила реквізит – їжу. Перший раз бачу такий підхід до зйомки косметики, де головний реквізит – це їжа. Діана і їжа – це, схоже, нерозривне поняття. Це єдине ціле, як би вона не пручалася. Потім Діана, звісно, нахвалює продукти, як їй все сподобалося, як вона нафарбувалася. Ну, звісно, сподобалось, це ж реклама. І цікаво, чи п'є ще вона магній, який також присилали на рекламу, бо поки його дій по ній не видно. Чесно кажучи, хай вона мене вибачить, ну не той блогер вона, який має рекламувати косметичні продукти, бо взагалі не видно, щоб макіяж її якось освіжив. З точки зору маркетингу навіть, якщо це не якісь там еколінійки або особлива тематика, то в кінці відео зазвичай наноситься повний макіяж, навіть якщо рекламувалась одна туш для вій. Подача має бути виграшною в кінці, це ж реклама. Інше освітлення, інший ракурс. А тут що? Що до, що після абсолютно однакове опухше обличчя.
І от кадри, де дійсно Діанка щаслива, це коли вже вона почала їсти свій реквізит. Ну така щаслива, що нарешті поїла. Далі стоїть на зупинці, відпрацювала, ну у лапках, звісно, замерзла вся. Та подивись ти прогноз погоди перед тим, як вибігати на вулицю, чи кинь у сумку кофтинку, ну підліток в тілі дорослої жінки. І знаєте, я завела цей канал своїх оглядів саме на таких ось дівчат, як Джулія Гарбузь, як Діанка, як їхня подруга Віка, та що настільки нудна, що навіть не знаю, що нашкребти з її відео хоча б на п'ять хвилин огляду. Бо мені хочеться просто поділитись своєю думкою про них, які вони ліниві та беззмістовні дівчата, які голосно називають себе блогерками та інфлюєнсерами, а на самом ділі не роблять нічого і не прикладають ніяких зусиль ні до ідей, ні до їх реалізації. Їхній контент – це суцільна імітація, звуковий шум, ніяких правил кадру, монтаж через одне місце або взагалі його відсутність. І в підсумку ми, як глядачі, отримуємо лише порцію пустоти та самовихваляння. І потім смішно слухати, як вони говорять, що всі їм заздрять, їм би реалістично подивитись на свої зйомки, прослухати декілька разів, що вони несуть, та почитати конструктивні коментарі, а не кричати одразу, що це все хейт. Добре, що на Ютубі ще залишились ті, хто дійсно розуміє, що блогерство – це праця. Ідемо далі. В гості до Діани прийшла її подружка, і що ми бачимо? Безглузді смішки, хіхікання від Діани, якісь хаотичні кадри знову. І вона хіхікає, чи це нервово, чи вона трохи того, ну ви зрозуміли. Я дивлюсь такі моменти на перемотці, тому що витрачати свій час на це просто немає сенсу. А яка б цікава зйомка могла б бути, коли дві подружки обговорюють чи якийсь коментар, чи якусь ситуацію, дискутують, і все це весело подається. Але для цього треба напрягтись, а Діанка, повторюю, напрягатись не любить. І в результаті ми просто бачимо діалог. Ну що ти? Та нічого. А ти що? Та теж. Контент для галочки, а не для глядача. Знову Діана нахвалює свій рілс з рецептом гарбузового лате. Обзор на цей рілс є на моєму каналі. Його можна знайти в плейлісті Діана Шупікс або за назвою «Знову бігає містом». Діана знімала, перезнімала його по три рази, говорила про нього в декількох відео підряд, а толку нуль. Ніхто це не дивиться і не дивно. Креативу там нуль, цікавого там нуль, смачного теж. Просто колоти під музику щось незрозуміле в літній майці. А в дописі ми вже самостійно читаємо, що це гарбузове лате і осіння атмосфера. І смішніше всього, що у цьому відео Діана каже, що їй не сподобалось те, що вона сьогодні зняла. Хоча й замовила потрібну їжу, і одягла те, що планувала, а все не то. Тобто лонгслів, який вона планувала заздалегідь, навіть не попрасувала з вечора.
Яка ж ти брехушка, Діана? Я думаю, що ти одягла те, що залишилось єдиним чистим, бо решта на пранні у мами, або просто те, що першим випало зі шкафу. І улюблене слово Діани – в купки. Це лонслів, Діана, твій виглядає так, ніби дістався з той купки, про яку весь час говориш. І ще одне. Вона каже, що в понеділок їй вже здавати рекламу, а їй не подобається і вона ниє, як вона це все встигне. Діана, так не стій і не чеши потилицю, а бери перезнімай. І що на виході? Діана показує обзор покупок, бо в неї вечір піци і кіно. Яка там реклама? Зніме щось в останню годину, накладе музичку, джі пі ті напише текст і зійде. Діанка, ставай уже мукбанг-блогером. Розпаковка, готування, поїдання на камеру. Ось це єдине, до чого ти прикладеш зусилля. І тоді точно не будеш ні на нервах, ні перелякана, бо це твоя стихія. Будеш у нас мукбанг-блогером. І прошу тебе, Діано, не називай себе перфекціоністкою. До тебе це слово не має жодного відношення. Твій зовнішній вигляд найменше цьому підтвердження. А те, що ти знімаєш-перезнімаєш по декілька разів, зовсім не тому, що хочеш вибрати краще з кращого, а тому, що тобі просто треба вже вибрати хоч щось, бо строки здачі реклами горять. Знову чіпляється до кицьки зі своїми претензіями, мовляв, найкращий корм, смаколики, і весь цей тупий діалог, який вона веде до кицьки, вона її трясе за голову, тварину. Та що ж ти робиш, Діана, відчепись уже від кицьки. Ти просто проєктуєш свої власні незадоволення, свою заздрість на істоту, яка ні в чому не винна. Кицька може лежати цілий день на дивані з чистою совістю, і чоловік її буде обожнювати, і це тебе дратує. Навчись розбиратися зі своїми емоціями, а поки не навчишся, залиш тварину у спокої. Кицька не твій дзеркальний проект, і ти не повинна використовувати її для випуску своїх власних невдоволень в житті. І ось кінець відео. Ранок неділі. Ви думаєте, Діанка напередодні аналізувала свою зйомку чи перезнімала вдома варіанти? Ага, зараз. Вона мала вечір кіно та піци. І знову моє питання, хто замовляє в неї рекламу? Вони дивляться що, тільки на цифри підписок? Тому що, якщо дивитися на реальні показники, такі як перегляди, коментарі та активність, вони декілька різняться. Наприклад, перегляд того ж Рілсу, який вона все ось нахвалює, близько двохсот при майже двадцяти тисяч підписників. На Ютубі перегляди близько двадцяти тисяч при майже ста тисячах підписників.
Ну, коментарі Діанка всі тре, що аж гай шумить, там не порахуєш їх. І далі жаліється, що треба конче зняти ролик, змонтувати і скинути на перевірку рекламодавцю. А що ти робила до цього? Людина, яка працює на себе чи на когось, коли в неї стоїть задача здати проект, вона постійно це крутить в голові, вона це планує, як що зробити скоріше. Це відповідальна доросла людина. Ну, а ми говоримо про Діанку, в принципі. А дівчинка Діанка тільки їла піцу, дивилась фільми та забила на все. А зараз бистренько щось зляпає, здасть, та і все. Ось таке відповідальне ставлення блогера до рекламної співпраці. Замість того, щоб нахвалювати косметику або тримати інтригу про те, який мегаролик ти зняла цікавий, супер мега рілс, ми чуємо тільки ниття. Потім вона оголосила свою нову ідею – тримайтесь усі, зйомка буде в міському транспорті. Так-так, в тому, який Діанка постійно хаїть, де трясе все, де жахливе освітлення і бруд навколо. Просто буде антиреклама. Я вже чекаю на цей шедевр і обов'язково розберу цей рілс. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.